Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Брати і сестри українці! Сьогодні ми зібралися тут на урочистий мітинг, щоб вшанувати наших українських героїв. Героїв, які не боялися боронити волю України, які клали своє життя за волю України, які є взірцем для нас, тому що вони, саме вони визволили Олександрівськ, сучасне місто Запоріжжя, наше рідне. Причому, що цікаво, товариство, що на нашому прикладі ми бачимо таке єднання саме східних і західних земель. Тому що визволення Олександрівська, воно відбувалося з двох сторін. З одного боку це були січові стрільці під проводом Василя Вишиваного, а з іншого боку це були війська УНР під проводом Петра Болбочана. І саме вони разом визволили Олександрівськ і вигнали звідсіля червоні банди, криваво-червоні банди. Шана і слава героям! Дуже прикро, що перші визвольні змагання не вистачило сили українців відстояти свою незалежність. І саме те, що не вдалося тоді, треба зробити зараз. Треба зробити нам з вами. Тому що більше нема кому. Задають питання, а як робити? А робити тільки боротьбою. Тільки в боротьбі можна викувати свободу. Нашу свободу, нашу незалежність на цій землі. Іншого шляху нема. Як співають в гімні Організації українських націоналістів, плач свободи ще не дав нікому. А хто борець, той здобуває світ. І саме ми з вами є тими борцями, які мають тут, на цій священній козацькій українській землі, відстоювати Україну, саме Україну, і наповнювати її змістом. І наша боротьба, ви знаєте, можна говорити багато патетично, високо, але наша боротьба, вона складається зі щоденної боротьби, чорнової, я б сказав би, роботи, яку ніхто не бачить або бачать одиниці.
І люди, які спілкуються українською мовою, люди, які не дозволяють всякій наволочі знущатися над українцями і стоять в обороні соціальних і національних інтересів України і українців. Ці люди, а ці люди — це ми з вами. Вони не звідкиля не приходять і не звідкиля не стають. Тут у нас в Україні. Це ми з вами. І ми маємо з вами крок за кроком наближатися до мети, до тієї великої мети, коли Україна дійсно буде за своїм змістом українською, а не тільки за назвою. І саме ці січові стрільці, і саме ці вояки УНР під проводом Петра Болбочана, вони як могли наближали цей день і звільнення України. Зараз наш час. Товариство, я зараз, товариство, запрошую до слова Олексія Палія.
Сьогодні, окрім, можна сказати, святкової дати взяття Олександрівська січовими стрільцями, є ще одна дата. Є ще одна дата, на жаль, вона не така святкова, це роковини смерті Максима Чайки. Це хлопця, який боровся за Україну зараз, який той, хто він не боявся. Він не боявся боротись, він не боявся творити Україну навколо себе. Так, він загинув в бою, він загинув у сутичці з антифашистами. Так, можна сказати, не героїчна смерть, але він був героєм чому? Він був героєм, як мінімум, тому, що він не боявся, він помер за свою справу. Він робив свою справу, він робив Україну в Одесі.
Зачекайте, будь ласка. Це наш мітинг, я прошу, відійдіть, будь ласка.
І січові стрільці, і ми з вами, і наші послідовники. Ми робимо одну справу, ми робимо Україну. Ми боремось за Україну. Хтось бореться, січові стрільці боролись за Україну мечем. Ми боремось словом та ділом. Слава Україні!
Товариство, продовжуємо наш урочистий мітинг. Зараз до слова запрошується Дмитро Харьков.
Дорогі друзі, справа в тому, що ми знаходимося в історичному місці міста Запоріжжя на площі Свободи. Ім'я цій площі було дано в період перебування тут полковника Болбочана та Василя Вишиваного. Справа Справа в тому, що після звільнення міста Запоріжжя тут на цьому місці було проведено урочистий марш. Біда української влади в тому числі і влади Запоріжжя, в тому, що на цій площі немає жодної згадки про тих визначних і непересічних людей. Адже і Вишиваний і Болбочан були непересічними особами в історії України. Наразі нами спільно, патріотичними громадськими організаціями, ми продовжуємо роботу, яка була розпочата Віталієм та його однодумцями з приводу встановлення меморіальної дошки Василю Вишиваному в місті Запоріжжя. Зокрема, нещодавно нами було направлено клопотання на ім'я міського голови Сіна з приводу виділення земельної ділянки для вшанування полковника Вишиваного меморіальним знаком. Нині, найближчим часом ми маємо бути запрошені на засідання топонімічної комісії. Тобто робота з вшанування історичних особистостей на даний момент тільки починається. І ми, як вільні громадяни Запоріжжя, як нащадки козаків, маємо докласти максимум зусиль для того, щоб такі дійсно сини України, зокрема, Вишиваний не був українцем по крові, але він був українцем по духу. Вони мають бути увічнені на запорізькій землі. І всі ми маємо докласти до того максимум своїх зусиль.
От звертаю вашу увагу, мабуть, не всі знають, але от позаду будівля, на якій написано, от ознака часу, прошу, зверніть увагу, продажа, бачите, синім написано, продажа. От, товариство, в цьому цей будинок побудований на народні був кошти. Ще до революції мав назву «Народний дім». Розумієте, саме в цьому будинку була просвіта міста Олександрівська, саме в цьому будинку читалися лекції для освіти, саме в цьому будинку викладачі працювали з селянами і робітниками, саме в цьому будинку стояли січові стрільці Василя Вишиваного. І чи знає про це влада? А зараз цей будинок, який побудований на народні кошти, він зараз просто продається. Будь ласка, продаж, телефон, все нормально. Отакі ознаки часу. Така шана, шана людям, шана українцям, шана героям, які проливали свою кров тут. Товариство, якщо хто хоче виступити, будь ласка, прошу, прошу, підходьте.
Я хочу зазначити, товариство, що ми, як нащадки тих славних лицарів, маємо не тільки продовжувати нашу боротьбу щоденно, а й займатися політикою. Займатися політикою більш активно, я маю на увазі. Ми займаємося. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є політичною партією, яка займається політикою, яка стоїть в обороні саме українських національних інтересів. Це, мабуть, єдина партія в Україні, яка не боїться декларувати і казати, що ми є націоналістами. Ми стоїмо під прапорами Степана Бандера, як нашими партійними, так і прапорами Степана Бандера червоно-чорними. Ми шануємо українських героїв. Ми не боїмося декларувати і казати те, що ми йдемо у владу. І ми йдемо у владу не просити її. Ми її будемо брати, тому що це наша земля. І ми тут господарі. Ми не дозволимо ніяким зайдам і перевертням, які зараз сидять в дуже зручних кріслах і в дуже хороших і теплих кабінетах, панувати на нашій землі. Товариство, незабаром парламентські вибори. І від кожного із нас залежить, якою буде Україна завтра. Я звертаюся зараз до всіх, хто ще, можливо, не охоплений тією роботою агітаційною пропагандистською. Нам потрібна допомога. Нам потрібні будуть спостерігачі на дільницях, нам потрібні будуть журналісти, члени дільниць. Я прошу, зголошуйтеся до нашого офісу. Звертайтеся до мене особисто. Зараз кому треба, я дам свої контакти, свої телефони. Ми маємо зробити в Запоріжжі українську владу. В Запоріжжі буде українська влада. Тому що це українська земля, це козацька земля. І ми є нащадками. Тому що якщо цього не станеться, товариство, то вся наша боротьба просто перетвориться на балаканину. На просту, звичайну балаканину. Ми маємо довести своїм життям і своєю боротьбою, що ми гідні тих великих героїв, які поклали своє життя тут. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Товариство, хто ще хоче виступити? Прошу. Слави! Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, товариство! На цьому наш урочистий мітинг закінчено.